Вітаю! Хочу вам показати детально ось такі дерев'яні нарди. Ігрове поле виконано технікою випалювання. Зверніть увагу, що присутній надпис. Важливо, що на ігровому полі можемо виконати будь-яку вашу картинку. У комплекті фішки з епоксидної смоли, проте можемо замінити на стилізовані. І кубики. Дана модель нард можлива у двох розмірах. Ось такий, як тут, п'ятдесят на двадцять три сантиметри, а також можемо виготовити і у розмірі шістдесят на тридцять. Дуже цікаві рельєфні деталі на зовнішній стороні. Ми маємо чим вас здивувати, оскільки асортимент надзвичайно великий. За детальною інформацією звертайтесь у Директ. Щоб бути в курсі всіх новинок, підписуйтесь на наші платформи Telegram, YouTube та Instagram.